Друзі, що ви тут бачите? Ви тут нічого не бачите, а побачите пізніше.
Андрію, ще. І що ти?
Так, що ви бачите, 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 це отак, як ми приїжджаємо. А все пізніше бачите, як це все буде виглядати. Тримаємо поки секрет. Так, і скажіть тут, це відео для тих, хто каже, хто гроші легко заробляються. Віктор, як? Тяжко? Легко гроші заробляються?
Хуйня, то все до сраки.
Блін, це відео на TikTok.
Треба так нахуярити, що пізда. Ой. Сорі.
Так, друзі, отакий процес. Такий весь процес. Тут буде у нас е, шафа. Зведені всі вісім е, панельок на майбутнє. І тут буде стояти у нас кнопка виходу на виході і магнітний електрозамок. Ну, цей процес ми вам покажемо пізніше. Так, ще наш один інсталятор Роман, він же не, він же не матюкається, як попередній. Отак і, отак і працюємо. Отак відбулася зарізка пінопласт нижньої частини кронштейну на панель виключно. А пізніше покажемо, як це загально виглядає. Так, друзі, завершення нашої роботи. Отака крута бомбезна виключна панель багатоабонентська шістдесят двадцять двадцять два. Вона відкривається за допомогою як магнітного брелка, за допомогою коду, також з моніторів. І також йдуть на мобільні додатки, йдуть до дзвони. А зараз не маємо брелка, дивіться, зараз покажемо, як це все виглядає.
Успішно розблоковано.
Так, відкрили нас за допомогою кнопки виходу, яку ми встановили.
Тут
І стоїть такий електромагнітний замок.
ну, або типу скинути всіх Ну,
Безконтактний. Як бачите,
там,
драконячу систему цифра візит замінено на таку бомбезну дохашну панель.
Що забути, десь забуде.
І електромагніт.
це не заупи, всі кроки.
Так, все красиво прокладено в коробі
Юра, ти як?
і закомутовано, закомутовано в шафі. А, дай ключик, маєш ключик тут? Секундочку. Йопти. Впав нам ключик. Так, дивіться. Хоп. Тут у нас закомутовано є восьмипортовий свіч, який може заживити одночасно виключну панель і сім квартир. Стоїть розетка і, звичайно, подано інтернет. Так що відкривати наші двері також можна з мобільних додатків. Ну і встановили ми три монітори. Так. І стоять такі три моніторчика.
Так, і собі можемо як подивитись, подзвонити, переглянути і відкрити. Так що, кого цікавить така система, номер наш маєте, пишіть, дзвоніть, проконсультуємо.